О, летить як ракета. Дивіться, заїхала до нас така вон лялечка Villager, американська. Електровелосипед, алюмінієва рама на 28 колесах. Дуже зручна, бачите, тут є ручка така, на посередині брати. Амортизаційна вилучка. На ріст десь метр 60, метр 75. Мотор 250 Вт. Зараз все вам про неї розкажу і покажу детальніше. Так, дивіться, як тут все гарно виглядає. І рама, і все, і фара є. Комп'ютер тут все показує. Дивіться, є така штучка, якщо видно, сонце потроху глушить. Бачиш? Honda. Аусп, щоб клоск, годинник. Мотор темп, температура. І тут, наскільки ви хочете, щоб воно вам допомагало. В ту сторону, бачите, я в ту сторону. Коли в ту сторону включаєш, то воно підторможує мотор, але він сам заряджається. Називається як там рекуперація. Тут, наскільки ви хочете, щоб воно вам допомагало. Якщо ти даєш на повному, та машина просто летить. 50 км на повному швидкості можна на ній провалити. Якщо включити плюс-мінус отака середня, 70 км можна проїхати. Є силіконове сідло, дуже-дуже комфортне. Під любу дубцю дуже комфортно сидіти. Тут, бачите, я вже показую на інших велосипедах, що тут за амортизатор. Любу яму, антиполіцай чи що береш, навіть не чуєш. Комплектації є замок такий блокувати. Заднє колесо є насос комплектації. Це батарея. Мотор зараз вам покажу. Фірми Biox. То приїхав велик зі Швейцарії. Теж, бачите, це Made in, отут пишуть Made in Canada. Виробляє ці мотори на Діорі, система 9х3, 27 передач, алюмінієві педаля, шатун розбірний шимановський, можна любу зірочку замінити. От, резина швальба, вода алюмінієві. Вон так ще такі фари є на вилучці. Зараз ще вам покажу. Тут такий вон датчик навіть стоїть, бачите, якщо ніч, вони саме включаються, автофари. З тої сторони рама, бачите, теж дуже в гарному стані. Когось буде така улялючка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, там є рубрика електровелосипеди, або Instagram, або TikTok. Ігор Бжик. Гарного дня! Фара тут все працює, на комп'ютері включається. Все вам показую. Вон тут, і бачите.
Ось ви можете виключати, включати. Чик. Хоп, фара виключилася. Бачите, потримав, фара включилася. Зарядний пристрій оригінальний. Теж від фірми Biox, все працює. Дивіться, зараз беру штекер, вставляю от. Опа. В батарею. І все запрацювало. Бачите, червона світиться, має світитись, здається, зелена, то тоді воно зарядилося.